Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Триває 174-та доба війни з Російською Федерацією. Коли закінчиться війна? Напевно, й достеменно ще не знає цього ніхто, але сьогодні є добрі новини в Криму. Знов головотяпство. Іноземна розвідка доповіла, що оточення Путіна хоче домовлятися. Експерти наперебій кажуть про проблеми з особовим складом у ворога, і дійсно на сьогодні втрати сягають вже 44 тисяч вбитими. Цікаво, що про ситуацію думає сам ворог. Давайте ось подивимось, послухаємо, що каже авангард армії ворога про своє становище. Давайте подивимось.
Мы, военнослужащие мобилизационного резерва батальона 2740, отказываемся идти воевать на территорию Донецкой Народной Республики. Свой долг по защите Луганской Народной Республики мы выполнили. День Победы был объявлен главой республики 3 июля 2022 года.
В первую очередь. Вот у меня на один батальон 18 бронежилетов выдали. 18 бронежилетов, и это для понимания, контингент людей, это те, кто не смог убежать от комендантского патруля, когда объявили мобилизацию. То есть это хронические болезни у людей. Это все шахтеры, это все с профильными заболеваниями люди. От них требуют невозможного, от них требуют маневрирования на 20 километров за 2 часа. Техники в батальоне нет никакой вообще в принципе по штату. Мы все на самообеспечении. У нас по трети батальона осталось. От них требуют невозможного. Ребята держатся с последних сил. У меня уже бунты в этих батальонах. Мы не идем, мы не пойдем. Человеческий ресурс просто вот как расходный материал. У меня люди спрашивают, почему мы стоим в ДНР, почему мы не воюем за ЛНР, значит, почему мы освобождаем ДНР. А пойдем ли мы дальше? Зачем нам Харьковская область? Это я вопросы, как бы я как офицер понимаю, что эти вопросы надо пресекать, надо их, значит, глушить, но как бы для себя я ответа тоже получить ни у кого не могу.
Ось такий ось авангард. А з нами на зв'язку вже Олександр Коваленко. Проговоримо про ситуацію на фронті не тільки. Олександре, я вітаю вас.
Доброго дня.
Олександре, як вам авангард цієї армії? У них День перемоги був, ви чули? 3 липня чи колись там вони відсвяткували День перемоги, все, <laughs> далі вони не хочуть воювати. Слухайте, а який Радянський Союз, яке величчя трьох країн, вони ж там ось цю історію розганяють. Я не бачу мотивації самого, от дивіться, от вони кажуть, що внутрішній народ, він хоче цього. Я не бачу дійсно, ну, цієї всієї ситуації. І натомість добрі новини не закінчуються. Я чекав, коли вони перевіряться, і Якщо не помиляюся, то дійсна правда, повістки. Слухайте, у Російській Федерації змінилася трохи ситуація, повістки почали роздавати у великих містах, таких як Москва і Санкт-Петербург. Ну, це таке собі зміна ситуації. Що вважаєте, що сталося, що мешканці цих міст побачили повістки? Там таку, ну, це викликало гвалт, люди не розуміють, чому замість них не воюють буряти або зеки. Розумієте, вони цього не розуміють.
Ну, вони використовують майже усі можливості для набору особового складу до своїх підрозділів. Тобто, ну, лише тільки якісь бідні регіони Російської Федерації, які, ну, насправді треба було б якось економічно підтримувати, надавати якісь їм в бюджет субсидії, таке інше. А замість цього усі гроші йшли саме на військово-промисловий комплекс, тому найбідніші регіони, такі як Тува, Якутія, Башкортостан та інші, Бурятія, вони були основними ресурсами для надання ось цієї живої сили, то на сьогодні вже ні. А ця вже жива сила, яка готова йти добровольцем саме у склад російської окупаційної армії, ну, не вистачає. Мабуть, ще у лютому, у березні, навіть, скажу так, навіть ще у травні та червні був цей ресурс. На сьогодні його вже нема, ми це бачимо. Тому вони використовують, вже намагаються використовувати цей людський ресурс навіть у таких забезпечених регіонах, як Ленінградська область, як Московська область. Ну, тобто ось там, де треба платити не 200 тисяч одноразово за підписання контракту, а вже 280 тисяч вони пропонують, 300 тисяч вони пропонують. Головне, щоб був цей ресурс, а його нема, його досі нема. Ми зараз бачимо 16 серпня. <clears throat> Я майже з травня спостерігаю за тим, як біля Муліно формується третій армійський корпус кількістю 15 тисяч особового складу. Так от, станом на, знову ж таки, вже серпень, 15-16 серпня, корпус ще не сформовано, їм не вистачає майже 4 тисячі особового складу, тобто недоформований корпус. Тому саме на цьому прикладі я кажу про те, що дійсно реальний ресурс, людський ресурс, він вже в Росії виснажений. Те, що вони використовують навіть зеків, ну, цього не вистачає. Навіть зеки, це не якийсь безмежний ресурс насправді.
Не хочуть.
Підуть до російської армії саме той контингент, який, ну, скажімо так, це в кримінальному світі їх знають як півнів.
Ось півні вони підуть до армії, якісь там, хто здає своїх же по місцям утримання, які здають вертухаям, ось ці, які прислуговують вертухаям, от вони підуть, інші ні. Тому ресурс цей обмежений також. І ми це бачимо прямо зараз.
Ой, абсолютно з вами згоден. Я думаю, у Російській Федерації з всією цією історією з зеками буде новий тренд на шансон тюремний знову, бо вони ж повиходили, вони ж своє полюбляють, і бо гроші є, 280, там 200 тисяч платять. Хто гроші має, той заказує музику, тому я думаю, там буде весело найближчим часом. Слухайте, пане Олександре, дивіться, той тиждень був такий, ну, активний на події. Цей тиждень також вже набирає обертів в Криму, знову головотяпство. Що там сталося, що палає, що бухає, що горить? Розкажіть.
Ну, ви все назвали своїми іменами, тобто це дійсно головотяпство. Міністерство оборони Російської Федерації, воно не визнає, що в них щось там біля селища Майського, що в Джанкойському районі щось відбулося. Ну, щось таке гучне, запальне, таке інше. Тобто фіксувалося ще якесь задимлення, таке інше. Окей, добре. А це скільки часу пройшло після аеродрому в Саках? Не так багато насправді. А таких об'єктів, як в Саках, як в Джанкої та інших по Криму дуже велика кількість. А тобто, на мій погляд, зараз саме у зв'язку з тим, що Російська Федерація, вона намагається утримати якомога довше південь під своїм контролем, південь України, та концентрує саме там велику кількість своїх підрозділів, передислокує їх, перегруповує, то ми бачимо велике навантаження саме на логістичні вузли, такі як, наприклад, Джанкой. Велика кількість техніки, велика кількість боєприпасів. Наприклад, якщо ми кажемо безпосередньо про Джанкой, то саме там було сконцентровано велику кількість ще й ракет до таких комплексів, як С-300. А саме через аеродром Джанкою було транспортовано ще на Херсонський напрямок дуже велику кількість ракет, та вони знаходились станом на 13 серпня у кількості 440 одиниць саме в Джанкої. Навіщо така велика кількість в цьому районі ось саме цих ракет, які зараз російські окупанти використовують виключно як заміну для тактичного та оперативно-тактичного ракетного озброєння? Ну, мабуть, для того, щоб наносити удари по території України. Ну і якщо така велика кількість цієї ракетної зброї, вона концентрується в одній локації, то не виключно якісь, ну, надзвичайні події, якийсь інцидент. Ось він відбувся сьогодні о 6 ранку.
Ну це вже не, ну, дійсно, я от не розумію, як вони будуть у себе, я ще не відслідковував, подавати на серію, будемо називати це серією, бо там ж не тільки Крим, там і Білорусь була, там була і за кордоном Білогородської області, якщо я не помиляюсь, там вежа була, з якої вони спостерігали, яку дроном пульнули, яка впала. Тобто, ну, це серія, і говорити про голову, ну, дійсно, можуть, що їм ще казати, але тенденція така пішла не дуже у ворога. А ось натомість
Саме час дуже цікавих історій.
саме час дуже цікавих історій. І що вони, ось я дивлюся, які вони нові методички отримують, і що вони ось на противагу цьому розповідають. Вони кажуть так, угу, ну все, ситуація, все, швах, ми зрозуміли, але ми що будемо робити? Ми будемо робити вигляд, що ми можемо так ще років 5. Ось така ось. Років 5 ми можемо, ось там, де заморозимо, де будемо просуватися, будемо на зиму намагатися знищувати ГЕСи, лепси, шмепси, щоб був холод, налякані всі, мотивація на нулі і таке інше. Подивимося, наскільки витримаєте. Ось таку штуку наративи вони зараз запроваджують серед майже всіх своїх каналів. Ну, як ви вважаєте, взагалі зможе Російська Федерація років 5 оцю всю історію продовжувати? Бо ми, я так розумію, ми вже разом з іноземними державами, і вони це розуміють. Тобто я вже сприймаю наш бюджет і їхні бюджети як, ну, таку собі спільну річ, де ми боремося за спільну безпеку всієї Європи. А ось Російська Федерація, вона зможе цю історію витримати 5 років?
Оскільки вони можуть витримати, приклад, за минулу добу Російська Федерація використала по території України 22 ракети С-300 саме для нанесення ударів по поверхні, по об'єктам, сухопутним об'єктам, не по повітряним об'єктам. 22 ракети. А за цей час вони також використали 4 ракети Х-59, це ракети авіаційного базування. Тобто ракетної зброї, я зауважу, не ствольної та реактивної артилерії. Багато хто, мене це дуже бентежить, багато хто в Україні на шостий місяць війни не розуміє різниці між ствольною та реактивною артилерією та ракетною зброєю. Тобто, а коли я бачу петиції про те, що треба над Харковом якось посилювати ППО або над Миколаєвом, мені... Ну, це я так на це бачу цю ситуацію не дуже зрозумілою з боку тих, хто взагалі ці петиції вони формують. Тому що Миколаїв та Харків, вони в першу чергу обстрілюються за рахунок тієї зброї, яку ППО не знищує. Це ствольна зброя, це реактивна артилерія, а це знову ж таки використання ЗРК С-300 по непередбачуваній траєкторії. Тобто, якщо ми кажемо саме про захист від крилатих ракет, балістичних ракет, то останнього разу на Харків з Чорного моря було використано дві крилаті ракети «Калібр», та їх було знищено. Тобто 100% знищення за рахунок нашої ППО, що вас не влаштовує. Тобто треба розуміти, дійсно, Харків – це місто-герой, який знаходиться постійно під обстрілами ствольної та реактивної артилерії, алгоритмів протидії якої у ППО немає. Так само, як і Миколаїв, є містом-героєм, який постійно знаходиться під обстрілами ствольної та реактивної артилерії. Та інші міста, які є на лінії фронту в радіусі дії ствольної та реактивної артилерії російських окупантів. Але, знову ж таки, ППО у цьому разі не відіграє аніякої ролі, тому не треба робити оці хвилі інформаційних. А щодо взагалі, як я і казав, було використано по території України саме такою зброєю, як С-300, які зараз заміщають саме оперативно-тактичного та оперативного та тактичного рівня ракетну зброю 22 С-300, 4 Х-59. А останнього за цей тиждень було використано всього одну ракету ОТРК «Іскандер». Тобто, про що це каже? Коли їх десятками використовували по території України, а зараз їх використовують одинично, штучно, а до того використовують багато С-300. Це каже про рівень вже можливостей Російської Федерації по нанесенню ударів по території України. А наскільки її вистачить? Шостий місяць не вистачає ОТРК «Іскандер» та ТРК «Точка У». Шостий місяць. Що буде ще через місяця 2-3, вже не буде вистачати С-300. Це більш того, якщо вже було нанесено удар, ну не нанесено, якщо було здійснено головотяпство ще й на об'єктах в Джанкої, та ще будуть здійснюватися на інших об'єктах, то цих саме ракет буде ще менше. Тому, наскільки вистачить Росію? На 5 років? Ні. Я впевнений в тому, що навіть наприкінці 2022 року вже не буде вистачати Росії ресурсу для того, щоб утримувати в обороні ті саме території, які вона захопила станом, на 16 серпня. А тому ми можемо казати про те, що ресурсу немає не тільки людського, ще й технічного, та з кожним днем його все менш та менш.
Абсолютно з вами згоден. Натомість у Російській Федерації там відбулася у них форум, відбувся форум «Армія 2022». Ну, про це ми окремо нам поговоримо, але хочеться зазначити, що, я не знаю, там Володимир Путін також там виступав, і що він казав? Казав, що в них є ще зброя, яка на десятиріччя опереджає західні зразки. І це він розповідав кому? Ну, ви не думаєте, да, що кому? Він розповідав це африканським якимось там представникам, лідерам. Ну, це дійсно схоже на те, що біла людина хоче надурити хлопців з Африки. Ну, така собі справа, я думаю, це все погано скінчиться. А ми перейдемо не про це окремо, а перейдемо до ще однієї гарної новини, де також вона вже перевірена, можемо говорити. Вагнера, тут штаб Вагнера у Попасному переміщаємося. Зруйнували штаб угрупування, кажуть, що там навіть десь до 100 осіб було вбито. Що це розкажіть? І саме найголовніша інтрига була, що Пригожин може бути там, але ну, поки такої інформації не підтвердили. Розкажіть трохи про Вагнер, про цей штаб, що його, як зруйнували, бо там наша улюблена тема. Там ця тема, ви питали, де ваш улюбленець Коц, ось от нещодавно він там відзначився новим дописом про танки ЗСУ, які пхають дула у всі різні місця і не дають спокою російським солдатам. А ми до Вагнера, що це там відбулося? Розкажіть от, про цю ситуацію.
Так, дійсно, було нанесено удар М142 «Хаймерс» безпосередньо по місцю, де розташовано було в Попасній їх розміщення, місце розміщення найманців Вагнера, але те, що ми бачили на фото, це не єдине місце, де вони розміщувались в Попасній, це було декілька саме об'єктів, та було нанесено удари по декільком об'єктам. Дійсно є. Я не можу казати про те, що там сотня або більше сотні двохсотих. Ні, цієї інформації насправді немає на сьогодні. Я її не можу не підтверджувати, не можу не спростовувати. Тому сотня чи не сотня – це вже інше питання. А те, що казали про те, що було вбито Євгенія Пригожина, який є безпосереднім керівником вагнерівців, а це не так, він такий живий, на жаль, як то кажуть.
Цього разу.
Але буде іншого разу ми вже зробимо це більш досконале.
Але, тим не менш, на сьогодні ми бачимо, як було нанесено удар по розміщенню ось цих Вагнер. Це, до речі, не першого разу, коли Збройні Сили України наносять настільки високоточний удар по військовій частині або якомусь цивільному об'єкту, де розміщуються саме вагнерівці. Це було і до того в Донецькій області та Луганській області, тимчасово окупованих територіях. Тому, скажімо так, це дійсно досить болісно буде сприймати саме вагнерівцям, бо вони знаходяться під постійною пильною увагою саме Збройних сил України, їм нема спокою на сьогодні. Все ж таки, на жаль, що Пригожин, він, ну, вижив, так, іншого разу.
Іншого разу. А тут хочеться зазначити нашим телеглядачам, щоб всі розуміли, що, ну, при втратах у 44 тисячі ворога, 100 солдатів, ну це якось так. Але тут хочеться зазначити, це не мобіки, це не ті мобіки, які там ото стояли, там їх більше навіть на відео, їх не всіх не показано.
Так. Але з іншого боку, хочу зауважити, що навіть серед вагнерівців, ну, які вважались донедавна ще якоюсь такою елітою, так, тому що до них були досить такі високі потреби щодо, ну, відбору їх до найманців, тобто це по віку, вік, знову ж таки, не більш 40 років, а це обов'язковий військовий досвід, це обов'язково, щоб він не був якимось зеком колишнім, щоб не було якихось кримінальних інцидентів в його житті, а зараз це зовсім інша історія, вже зараз вони приймають і 50+, вони приймають і колишніх зеків, не обов'язково, щоб був якийсь військовий досвід, достатньо, щоб проходив якусь військову службу в армії, ну, тобто строкову службу.
Елітою? Елітою.
Тобто раніше дійсно це була еліта, насправді. А на сьогодні вони ще, можна так казати, вони відрізняються від загально середньостатистичних військовослужбовців російської армії. Тобто, якщо ми порівнюємо вагнерівців та порівнюємо якісь підрозділи, які набрали з якихось оленеводів, так, з Якутії, Туви або Бурятії, то, ну, це зовсім різний рівень. Дійсно, це так. Але загальний рівень вагнерівців, він знижується. Та це вже не настільки еліта, скільки, ну, вони так чи інакше, але вони трансформуються саме в те живе м'ясо, яке використовує російське командування по іншим напрямкам, тому вони вже майже не відрізняються від того живого м'яса, яке вони мобілізують що в Туві, що в Якутії, що в Луганській та Донецькій тимчасово окупованих територіях.
Та, ну, то хоч вони дійсно зрозуміли, що не скриються вже ніхто від ЗСУ і хаймерсів. Дивіться, переміщуємося у Мелітополь. Тут ще одна добра новина підтвердилася. Там міст якийсь зруйнували. Що це за міст, навіщо його зруйнували? І Мелітополь, ну я також собі з лінійкою, я міряв, міряв, а там також все довше, ніж хаймерси можуть бути. Я так от у вас хотів запитати, а це що таке, чим це могли зруйнувати? Також диверсія, або чи операція «Довгі руки», будемо так і <laughs> називати.
Я навіть не знаю, мабуть, якісь шкідливі там речовини, там, хімічні випади, дощ, якийсь хімічний дощ. А хто зна. А насправді, ось яка справа. А саме цей міст, він є дуже важливою логістичною артерією з, що дуже цікаво, з Джанкою до Мелітополя. Саме він є напрямком з Джанкою, який сьогодні дуже весело вибухав, до Мелітополя, який ще до Джанкою дуже весело також неодноразово вибухав. А тому на сьогодні ми можемо казати, ну, якщо це не головотяпство, то взагалі це досить така тактична та стратегічна, тактичне та стратегічне використання можливостей на сьогоднішній день по ураженню ось таких логістичних артерій, дуже важливих об'єктів, а саме таких як склади з боєприпасами, склади з паливно-мастильними матеріалами, ремонтні бази, техніка та інше, майже по всій території, яка є у радіусі дії якоїсь такої, ну, досить незвичної насправді техніки, якоїсь незвичної зброї, яка не використовувалась досі. Насправді, хто знає, що там є. А я скажу більше. Якщо ми кажемо взагалі про мости в глибокому тилу території, які зараз знаходяться під контролем російських окупаційних військ, то я не виключаю, що саме та обставина, що вони не проходять якоїсь своєчасного обслуговування, ну, вона має вплив на те, що ці мости, вони якось руйнуються.
То абсолютно з вами згоден.
Все може бути. А що буде надалі? Надалі я не виключаю, що саме більша частина ось таких логістичних артерій, вона буде знаходитися під дуже великою загрозою цього руйнування саме, ну, технічного характеру, технологічного характеру, що нивелює можливості постачання зброї, підрозділів для підкріплення по тим чи іншим напрямкам, де будуть здійснюватися більш цікаві якісь ну, я не знаю, події найближчим часом. А тому російські окупанти, вони повинні розуміти, що для них взагалі час на демонстрацію, повальну демонстрацію жестів доброї волі, його майже вичерпано. Тому, якщо вони не використають ту можливість, яка в них є на сьогодні, вони вже не зможуть її скористатися в майбутньому. А треба поспішати.
Час працює на нас, це розуміють і вони. І ба більше, з'явилася інформація, що з того ж самого Мелітополю військове керівництво російської армії почало евакуювати своїх рідних, яких вони навезли туди. Це каже про що? Про те, що вони не відчувають безпеку. Вони вже не відчувають безпеку навіть на відстані більше, ніж постріл Хаймерсу, до якого вони звикли, і там все було все добре. Зараз ситуація трохи інша. Дивіться, якісь основні зміни на тлі ось цієї доби виникли на фронті, які чи ми спостерігали від Харківської області там до півдня, до Південного Бугу?
А знову ж таки, на сьогодні можна казати так, що можемо спостерігати таку паузу у діях як Збройних сил України, так і російських окупаційних військ. А чому? Тому що фактично ті позиції, які зараз займають Збройні сили України, вони дозволяють максимально ефективно саме блокувати будь-які дії російських окупаційних військ. Тому ми це і спостерігаємо. Але з іншого боку, ми бачимо, як систематично Збройні сили України наносять удари по території, яка тимчасово окупована російськими окупантами, знищують.
І не тільки, і не тільки, і не тільки, і на території Російської Федерації. Це важливо також, я пам'ятаю, ми з вами спілкувалися, і в мене ось і в глядачів виникала...
Ви маєте на увазі ту вежу, яку якась...
Так, так.
Та це не ми. Ну, насправді, хіба ж була якась офіційна заява від Генштабу чи Офісу Президента?
А це не ми. Ага.
Ну, це не Україна. Ну, справді, на сьогодні що, в Росії немає якихось БПЛА, ну, якісь там фанати ось цієї зйомки з БПЛА, вони запустили свій квадрокоптер, він збився з курсу та влучив у цю вежу. Ну, буває таке, ну, насправді, чому зразу в Україну?
Буває, буває.
Ну, це не Україна, насправді, це не Збройні Сили України.
Ну, хочеться всі присвоїти перемоги. Оце така штука, <laughs> всі перемоги наші.
Ну, якийсь такий собі інцидент, якесь таке головотяпство, ну, знову ж таки, це потрібно ФСБ розглядати цю справу, мабуть, когось там навіть посадять у Курській чи Білгородській області якихось ось цих фанатів БПЛА. А тому на сьогодні саме ми бачимо, як високоточна зброя Збройних сил України, вона нівелює будь-які наступальні дії російських окупантів по будь-яким напрямкам, та вона саме робить зараз ефект блокування вже не тільки на лінії фронту, блокування їх можливості наступальних та контрнаступальних дій. Ми блокуємо їх вже в тилу, в глибокому тилу.
Завдяки ось таким ударам, які дозволяють нам М142 «Хаймарс», та в подальшому що? Я не впевнений, що найближчими тижнями ми будемо бачити якусь інтенсивну контрнаступальну операцію саме з боку Збройних сил України. Збройні сили...
Зміну, да, Олександре, дивіться, давайте так, я розумію, що найближчими тижнями ми будемо казати про декілька речей. Про ініціативу і про зміну кордонів, там, сірої зони, там, чи то в той бік, чи в наш.
Так, саме так, саме сірої зони.
Да, тобто я розумію, що на цьому тижні великих там скачків в зміні кордонів не потрібно чекати. Це таки будуть продовжуватися дії по знешкодженню тилової. На цього, ну, тут вже є відмінності, це вже глибоко тилові склади пішли, і глибоко тилова логістика. Це також про багато каже. Це вже не 70 кілометрів, це вже в другий етап цієї історії. Почекаємо, подивимося. Я дякую вам, пане Олександре, за цю інформацію. До нових зустрічей. Тримаємося.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам я нагадую. Заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.